Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам порожні баночки побутової хімії і деякої доглядової косметики, тому що з декоративної знову нічого не закінчилося. От, хочу показати, це, напевне, там за листопад і за частину жовтня порожні баночки, тому що попереднє відео в мене вийшло трошки з запізненням, я його відзняла, але я не, не мала можливості його викласти, тому воно вийшло пізніше. Так, давайте почнемо з пральних засобів. Перше, що в мене закінчилось, це ось такий гель Ariel Premium Button. Це підробка, це ми вже зрозуміли. Тут було шість літрів, банка така, звісно, трохи потрьопана уже. В попередньому відео про порожні баночки я показувала теж, чи то Ariel, чи то Persil, я не пам'ятаю. Казала, що то підробка, і в мене там стоїть схоже, закінчується. Так от, воно закінчилося. Блакитного кольору він був, він е, мав такий, ну, аромат злегка мав, але неоднорідна консистенція. В кінці він був якийсь такий густий, липкий, як сказати, він нічого не робив, він дуже погано відпирав, це те саме, що прати навіть без прального засобу. Він не робив взагалі нічого, він не пінився, коротше, я його закінчила вже просто, аби, аби не вилити. Я доливала його до інших пральних засобів, або якщо щось треба було освіжити, то я його лила і <clears throat> додавала мило. То, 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 то тоді ще, <laughs> вибачаюсь, то тоді ще плюс-мінус можна було. Так, далі. Буквально там кілька днів тому закінчилась ось така аура. Колись купувала в Аврорі, здається, тут чотири літри на шістдесят сім прань написано. Я не знаю, наскільки його вистачило, він вже був покраще. От, він мені сподобався. Сподобався він мені тим, що він мав дуже приємний аромат. Та, звичайно, там мазут він не відпере, тому що в мене там в чоловіка і таке буває на одязі. Але, в принципі, він краще працював. Коштував він теж досить таки бюджетно. Я його брала, здається, щось там за сто гривень колись в Аврорі. Тому мені дуже сподобалось. За такі гроші можна брати, можна повторити буде. Так, я вибачаюсь, я ще не перехворіла. Мені дуже важко знімати, але вибачайте, тому що я от-от уже в пологовий, і я не знаю, коли в мене потім буде можливість зняти таке відео, тому що Маленька дитина і все таке. Показую те, що зараз у нас збиралося. От, е, закінчився ось такий екогель для прання дитячих речей Тортіла. Купувала теж в Аврорі. Е, от, так от, скільки тут було? Літр, здається, щось не бачу. Літр, так. Він був непоганий, дитячий одяг він відпирав досить таки непогано. Одне єдине, що мені не завжди подобалося, що він дуже пінився, і в моєї дитини буває алергія там на пральні засоби, на все таке, то мені доводилось вмикати ще цикл додаткового полоскання там, і тоді вже якось можна було. Але відпирав він дуже гарно, мав приємний аромат, він був такий прозорий, гарненький. Коли закінчаться мої запасики, я обов'язково його повторю, якщо він буде по гарній ціні. Закінчилося це недорозуміння. Це капсули для прання дитячих речей Ліро. сімнадцять штук, купувала в Аврорі, там і заявлено, що це для Аврори. Ну це капець, чесно. Вони воняли мені. Вони, я ним прала, так, але, як сказати, в них було стільки піни. Тут ще десь, між іншим, заявлено, що там додали, не хочу фокусувати, коротше, там десь писали, що там додали спеціальний засіб, щоб вони не сильно пінилися. Я не знаю, що там додавали, але було стільки піни, що я по два-по три рази переполіскувала той одяг, щоб хоча б якось то виполоскалося, тому що одяг витягуєш з машинки, він був прям липкий від цих капсул. То був кошмар. Та, вони були ось такі, ось такі, як заявлено тут на фото, але, слава Богу, вони закінчилися, я більше їх ніколи в житті не візьму. Так, для прання також закінчився ось такий порошок Wash and Free. Для універсаль... ну, універсальна стірка тут на сім, здається, стірок. Я не знаю, наскільки там його вистачило, я вже не, не пам'ятаю. чотириста грам, дуже приємний аромат. Всі засоби цієї фірми я просто обожнюю, тому обов'язково повторю. Дуже гарно відпирав і дуже приємно пахне. Так, також закінчився в мене ось такий кисневий відбілювач. Тут ще написано «Білі паруса», а зараз я вже купувала, то там вже білі вітрила. п'ятсот грам, дитячий одяг відбілювала, і там бувало якісь там свої білі речі. Гарно працює, мені подобається. Я його вже повторила, я вже показувала в, одно, в одному відео з покупками. Також закінчився ось такий порошок Гала, аквапудра, французький аромат, тут кілограм вісімсот. Аромат приємний, гарно відпирає, ну так, Гала мені завжди подобалась, але мені здається, останнім часом ціна на неї дуже завищена. Але порошок класний. Якщо буде колись по акції, я повторю.
І що ще закінчилось, це ось такий порошок Галус. двадцять шість стірок заявлено, ну, напевно, на більше мені хватило, тут кілограм сімсот. Я їх пересипала в лоточки, в лоток і користувалася по черзі. Спочатку Гала, потім оцей. Я скажу, він для мене ідентичний. Коштував він, мені здається, я його брала щось в районі дев'яноста гривень, колись в Аврорі. Мала я ним прати килими, але щось пішло не так, <laughs> називається. Я його використовувала для стірки. Мені дуже сподобалося. Аромат просто шикарний, на рівні з Галою для мене. Він гарно відпирав все. Він дуже приємно пахнув. Ну, одне єдине, що після таких порошків, як на мене, обов'язково потрібен кондиціонер для білизни. Але мені дуже подобався. І ось таке мило з запасів своїх достала. Каваті, натуральне мило господарське. Ось чотириста шістдесят мілілітрів, тут написано лимонна свіжість. Е, так, е, лимонний аромат приємний. Написано там ручне та машинне прання, комплексне прибирання, миття будь-яких поверхонь та миття посуду. Е, я ним прала, але, що я скажу, мені трошки не сподобалося в тому плані, що воно дуже погано піниться. Ну, я звикла, воно таке було прозоре, мені більш, більше подобається таке коричневе це мило, а оце таке прозоре, якесь жовтувате, ну, чомусь не дуже, не знаю. Не дуже воно мені сподобалося, тому отак. Так, наступне це засоби для миття посуду, така потрьопана, вибачте, ця баночка, але мушу показати. Це ось такий засіб, теж купувала в Аврорі, тут пів літри, Super Wash, Dish Wash з лимоном. Ну, непоганий, але, але не вау. В принципі, посередній такий засіб. Він там дуже бюджетний, тому можна брати. Ну і мої улюблені засоби. Я їх переливала в дозатор Wash and Free. Ось такий рідкий засіб для миття посуду. Це в нас екстракт алої вера та лісової суниці. Так, дуже мені подобається. Коротше, обожнюю я ці засоби просто. І такий же тільки у нас, е, що ти там, господи, чого ж ти не фокусуєш? Зелене яблуко та екстракт Едельвейса. Я їх постійно купую в запаси, для мене вони просто найкращі. З найкращих, коштують досить таки бюджетно, але, боже, як вони класно працюють, вони вимивають навіть в холодній воді. Вони дуже приємно пахнуть, гарно піняться, економні в розході, ну, коротше, дуже мені подобаються.
Тепер що покажу, це сухі серветки, щоб не валялися ці коробки під руками. Це Сілкін з макарунами, дві пачки, таких закінчилося. Купувала теж в Аврорі по гарній ціні. Часто беру тут по сто штучок. Вони двошарові, тут трошки порвалася коробочка, але ну, для мене вони нічим не гірші. Так, і ой, з серветок ще ось такі закінчилися. Ну, зараз в мене теж такі використання, тут теж трошки порвалося. Це А Т Б, своя лінія. Серветки косметичні, тут сто п'ятдесят штучок, ось так. Теж вони двошарові, теж хороші. Зараз теж таке використання. Закінчились ось такі вологі серветки, антибактеріальні, своя лінія. Ще десь одна така пачка була, але, напевне, викинули. По шістдесят штучок, теж беру по акції, непогані. У сина закінчилися стратегічні запаси <laughs> вологого туалетного паперу. Ось такі ми йому постійно беремо Naturel Kids, ось такі з клапаном, дуже зручні. Тут у нього чотири пачки закінчилося. Ми постійно беремо в запаси, дуже подобається, дуже класний. В дитини ніяких проблем. Так, закінчилися ватні диски, своя лінія, ось такі. сто двадцять штук, були хороші, мені дуже подобаються. З прошитим краєм вони були. В принципі, класні. А от ті, які взагалі не сподобались, ой, це ось такі Марімонті. Колись купувала, здається, чи в Аврорі, чи де. Ну це кошмар, вони розлазяться, вони слояться, та вата просто скрізь. Ніколи в житті більше не візьму. Дякую, що закінчилися, але... Так, ось такі рукавички господарські поклала в використання, А Т Б. Розмір М постійно купую, вони мені подобаються, не бачу сенсу переплачувати. Для рук закінчився ось такий крем Botanic Life. Дуже давно він в мене валявся. Нарешті закінчився. Щось не фокусує ніяк. Питання і увлажнення, коротше, там живлення і зволоження, сімдесят п'ять мілілітрів, з таким ароматом гарбуза. Спочатку він мені подобався, а зараз взагалі ні, <laughs> в кінці. Закінчилось ось таке рідке мило, Fresh Juice, маракуя і камелія. В принципі, непогане, але останнім часом мене нервують оці дозатори. Не люблю. Так, в чоловіка закінчився ось такий гель для душу. Ой, Sportstar. В цьому місяці ми вже повторили, він забрав на роботу. Що ж так погано фокусує, то ну. Давайте якось, якось... Ой, вибачте.
Ой, з цим фокусом, боже ти мій. От, з рослинними екстрактами та алантоїном. Тут було двісті п'ятдесят мілілітрів, в принципі, якщо він не жаліється, значить все добре. У мене закінчився ось такий гель для душу від Nivea. Крем і карамболь з маслом мануї. Коротше, Нівею я дуже люблю. Шкода, що зараз ціна на Нівею дуже виросла в рази. Але по акції, можливо, візьму. І ще в мене ось такий гель для душу закінчився. Це Johnson's Vita Rich з гранатом. Боже, ну що ж з цим фокусом то в мене, ну? Може, так буде краще. З екстрактом квітів гранату, так. Ось такий. Дуже мені подобався його аромат, він просто шикарний. От, але, ну, закінчився і закінчився там. Ой, все падає, ну нехай. Так, наступне, о, теж не побачила в чоловіка. Теж закінчився ось такий, цей, боже, гель для душу. Як він там, не буду, коротше, читати, теж двісті п'ятдесят мілілітрів. Сказав, що добре. Ну, добре, то добре. Викидаю ось таку маску від Vitex, білоруська. Зрозуміло, що більше не куплю. Давно вона в мене стоїть, це чорна маска плівка. Не люблю маски плівки, для Т-зони вона щось там була, вона воняла мені якимось мазутом, тому і термін придатності вже вийшов. Зубна паста в мене закінчилась. Біомед Super White з кокосом. Не дуже вона мені сподобалася. Більше я таку брати не буду. Щось в мене відсвічує просто все. сто грам тут було, ну така, дуже густа якась. Погано вона відбілювала і взагалі. Е, так, закінчився в мене ось такий засіб від Family Doctor. Це гель для крем-мило для інтимної гігієни. Дуже класний, дуже мені сподобався. Треба буде обов'язково повторити в запасики. Він не викликав ніякого подразнення, нічого, він просто виконував свою роботу. І мені, в принципі, дуже подобається. Для волосся закінчився ось такий шампунь, стимулюючий для росту волосся. Тут мед і мумійо. Домашній доктор, тут цілий літр. Він набридає, але його аромат, ну це просто. Він, в принципі, гарно промивав, волосся не було там прям сухе, якесь спутане. З гарним кондиціонером чи бальзамом він дуже гарно працює. Я думаю, що я його повторю, але не найближчим часом. Або візьму, кину в запаси і потім до нього повернуся. Бо, в принципі, сам засіб непоганий. Фарбувалася я. Цього разу фарба була ось така. Garnier Color Naturals. Ось колір тон один десять. Щось з фокусом у мене взагалі погано сьогодні.
Ось так, один десять, глибокий чорний. Він мені, в принципі, сподобався навіть більше, ніж палет, яким я завжди перед тим користувалася. Склад ідентичний, ціна майже така сама, але він був рідший. Мені на моє волосся вже не треба було три пачки, бо коли я брала дві, ба... дві пачки палети, то мені не вистачало. Мені вистачало там тільки на корні і чуть-чуть... Ой, вибачте. А ось цього хватило просто на все вимазюкати. І класно, обов'язково потрібно повторити. Не знаю, коли там буду фарбуватися вже, але в запаси нехай буде. Закінчилася ось така страшна пачка солі для ванни з хвоєю, морська, ел ен сі, фітосоль. Тут було сімсот грам. Купувала колись дуже давно. Вона давно валялася, я там кілька разів нею помилася. Ну, з нею помилася, прийняла ванну. Потім я за нею благополучно забула і тепер знайшла, добила. Мені подобалась вона. Вона фарбувала воду такий гарний зелений хвойний колір, дуже гарно пахла, але не вистачає часу приймати постійно ванну, тому, ну, як баловство таке, іноді хочеться чогось такого. Далі ось такі шуршащі пакетики. Розумний вибір – це містер Кріт, мій улюблений засіб. Беру постійно там або в Аврорі, або в А Т Б ось такий. Це сімдесят грам тут було для такої теплої водою, воно там заливається не гарячою, але такою кімнатною. В принципі, дуже класно працює, дуже класно все розчиняє, прочищає, обожнюю, ніяких нарікань. І ось такий засіб теж закінчився, це теж крот. Я не пам'ятаю, де він куплявся, чи теж... Коротше, дійсно не пам'ятаю, тут було вісімдесят грам для холодної води, теж дуже хороший. Наступне, що хочу вам показати, воно не має, звісно, вже ніякого вигляду, це ось такі були серветки ультрам'які для інтимної гігієни Umbrella, купувала в Єві. Вони були там в сумочці, іноді там треба, але син знайшов ці пачки пусті тут і повідліплював це все, там на щось йому <laughs> треба було, коротше, ці наклеєчки. От. Ну, вони були не непогані, мені подобалися, скільки тут, п'ятнадцять штучок, дійсно класний засіб, але ну, зараз я їх не бачила, не знаю, чи є вони в Єві, але, можливо, куплю ще, якщо побачу. Закінчилось в мене ось таке мило Grand Charm з кремом. Тут було п'ять кусочків по сімдесят грам. В принципі, я іноді беру таке мило. Воно просто там пахне милом, а не з таким сильним ядреним запахом. Дуже гарно піниться, гарно вимиває ручки, не сушить, що саме головне. Тому, ну, може бути. Ще для прання закінчилось ось таке мило від Плям Маестро. Колись купувала в А Т Б, здається, інтенсив. Коротше, теж гарне, досить непогане таке плям. Ну, плями виводить, відбілює іноді навіть. Досить таки непоганий засіб. Закінчилися ватні палички, ось такі від Новіта.
Delicate. Я не знаю, скільки їх тут було, сто, здається. сто штучок. Непогані, гарні. В принципі, ну, повторю. Що ще про них можна сказати? Для обличчя закінчились ось такі смужки для носу. В Єві купувала Just Kawaii. Вони були у вигляді такого яєчка. Ось, ось тут видно, як вони там виглядали, як жовточок з білком. Три штучки тут було. Користувалася. Не скажу, там прям все витягує, але трохи витягує. Ще в мене, здається, є, і потім обов'язково ще повторю. Іноді теж хочеться чогось такого. Щось в мене забагато шуршалочок. Ось такі губки кухонні. Приват чи якось так, п'ять штучок тут було, вони були чорні. Купувала я їх в Аврорі. Дуже мені подобається, вони дуже гарно спінювали, їх не треба було змінювати там після двох разів, після того, як помила посуд, чи, чи там щось ними помила, вони тримали форму, вони не воняли нічим. Ну, вони, вони, коротше, класні. Обов'язково я їх повторю. Ой, вибачаюсь. Так, е, Доместос ось такий в мене закінчився. Це блок в унітаз. Е, лайм та кедрове дерево, здається. Давно він в мене валявся в запасах, я за нього забула, а тепер благополучно знайшла. п'ятдесят п'ять грам, дуже приємний аромат. На дуже довго його вистачає, з регулярним змиттям, просто, ну, дуже класний засіб. Після нього унітаз дійсно чистіший, його не треба там драїти, що кожних пару днів прям там з миючим, тому що він дійсно чистий, блищить, все гарно пахне, нема нальоту, ну взагалі класний засіб, але ціна, знову ж таки. Якщо буде по акції, повторю, ні, то я там зараз перейшла на Бреф в основному, теж Бреф гарно працює, але Доместос мені теж по-своєму подобається. І останнє, що вам покажу, це е, маленькі пачки сухих серветок. Обично я викидаю, а це щось, ну, покажу, ось таке літо. Дві пачки закінчилися з ароматом ананасу, щастя, дванадцять штучок, дві пачечки ось таких гарні, потім ось такі від Гармонії теж непогані, АТБшні. Оці щось мені не дуже, але вони м'якенькі, з ведмедиком. Були в сина в рюкзачку, ось такі. В принципі, непогані. Так, і ось такі. Я їх дуже люблю, це Bella Happy. От, теж такі позитивні дизайни, яскраві, в сумочки десь валялися, закінчилися, ну і добре. Ну, в принципі, такі засоби там завжди повинні бути, і немає різниці, які вони там. Ну що ж, це були всі мої порожні баночки, в основному це порожні пакетики можна назвати це відео, але вже що назбиралося. Всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на, на мій канал, хто ще не підписався, буду дуже вдячна. Ставте лайки, пишіть коментарі, обожнюю читати ваші коментарі, обожнюю на них відповідати. Всім дякую ще раз, мирного нам неба і всім до побачення.